Хо-хо-хо, друзі! Всім привіт! Сьогодні знову черговий п'ятничний вечір. Сьогодні знову чергові вихідні починаються і сьогодні знову чергова серія Minecraft. Як завжди, я не планував знімати цю серію. Тобто жодних планів в мене нічого знімати сьогодні не було, я навіть не думав про це і взагалі я сидів на зовсім іншому server і просто займався нічого не робленням. Десь так. Але раптом я згадав про старий добрий Playcraft. Доволі довго, ну не то що довго, трошки тупив. Але все-таки знайшов IP. І ось я знову тут. Мою хату хтось заприватив, але я насправді не збирався там продовжувати сидіти. Блін, тут нічого не змінилося майже. Ось ті самі правила, і сиди, і типи. Одним словом, була дуже весела історія. Я зайшов на server, на який планується перенести Playcraft. Дуже дивувався, чому там нікого немає, крім мене і адміна. Грав, там доволі довго грав. По-моєму, вчора 2 години, ще позавчора кілька годин грав на ньому. Знайшов Stronghold, вже збирався якраз іти вбивати дракона, і потім я зрозумів, що ну, щось не так. Не може ж так бути, щоб нікого не було на server. Врешті я запитав адміна, а де всі? І він мені сказав, як де всі? На Playcraft. А це що таке? А це тестовий server. Ну нічого. З ким не буває, це таке, це не проблема. Ось все-таки я знов сюди ж вернувся, ну нічого ж не сталося страшного. Ось знову ж це незрозумілий напис, який мені надсилає server, перепрошую. Опа, і я знову тут. Так, нормально, мені довелося відійти аж хвилин на 10. Ну, це насправді яскравий приклад того, що в мене зараз відбувається з часом. Зараз на годиннику 11 вечора і мені все одно дзвонять, тобто в мене все одно є якісь справи. Так, у мене є ще хліб. І, ну, якби... Потрібно постійно відлучатися, щось робити, тому ось не дивуйтеся тому, чому так рідко виходять серії. Так, знову це саме повідомлення від server. Я не знаю, що там пише. Я не поставив... Опс. Fail. Я не поставив собі українізатор чи русифікатор. Я не знаю, що стоїть, тому що... Ну, не знаю чому, тому що я ще наразі Не зібрався з силами і це не зробив. Якось не хочеться доставляти до оригінального minecraft якісь додаткові моди при грі на server. Ну це таке, це питання часу, я це зроблю, думаю, тобто з цим проблем не буде. О, тут спокійно, тихо, і тут заховався ще якийсь зомбі разом зі мною. Привіт, зомбі. У мене ще зі мною лишився мій меч, зачарований на гостроту 1. До речі, можна ще щось зачарувати. Якщо я не помиляюсь, тут колись стояв енчант. О, це стіна з всіма гравцями. Цікаво, тут є моя табличка ще досі? Є моя табличка, ось він, doctorjuta. Так, це я. Блін, цей дощ вже повинен був би припинити падати, а тому набридає, справді набридає. Корзина в повітрі. Артефакт. Цікаво, спавн далі тут? Так, енчант є. В мене скільки там? 5. 5. І в мене десь була кирка. Нема в мене кирки. Зробимо меч. В мене є? Нема в мене... Ні, в мене є паличка ось. І дві залізячки. І в нас є меч. Ми зараз його зачаруємо. Подивимося, що з цього вийде. Ой, було 5. 5. Ну. А на цьому. А, знову було 5. Є 5. О, відкидування 1. Ну і нехай буде. Отож, так, якщо я вже почав записувати цю серію, то можна розповісти про плани грядущі, про ідеї якісь і побажання. Так, я далі гратиму на playcraft, рідше, ніж завжди, ніж зазвичай, але гратиму. Блін, що тут відбувалося? Тут просто всі будинки якісь побиті, людей немає. Капець. Ну, явно server готується до переїзду. Так, я розказував, що я грав вже на тому тестовому server, на який збираємося всі переїхати. Зрозуміло, що там буде вайп server, server повністю оновиться. І, напевно, ця вся мапа переїде повністю також на цей server. Ні, не потрібно. Я можу щось своє сюди додати. Ось це мені не потрібно, це мені не потрібно, це і це. Забирайте, кому потрібно. Ось так. Дощ пройшов нарешті. Це прекрасно, там горить зомбі на даху. Окей. Тобто я сьогодні зайшов на server, тут вже якісь гільдії є. Там от, як я казав, українізатор стоїть, чи русифікатор, чи ще щось. Ну, одним словом, все розвивається, все класно. Тут же якась дошка. Хто ненавидить гріферів? Всі ненавидять гріферів. В чому справа?
Тут, по-моєму, відбувається змагання. Запривачена корзина. Угу. Скриня, яку неможливо відкрити. Окей. Ну, підемо кудись прогуляємося, чи що. Я, якщо я буду далі грати, то я... Ну, тобто я точно буду грати, але я піду від свого будинку, я буду десь в іншому місці. Можливо, приєднаюсь до якогось дружнього колективу. Якщо такі є, а в тому, що такі є, я не сумніваюсь. Окрім цього, я, як і обіцяв, завершу все-таки свій letsplay цією серією, цим походом в The End, вб'ю цього дракона. Це буде мій, напевно, другий похід за всю кар'єру гри minecraft в The End. Тому я думаю, що це буде дійсно класна серія. А ще я збираюся почати грати карту на виживання, на Survival. Карта нещодавно з'явилася, принаймні в оглядах на Ютубі вона з'явилася зовсім нещодавно. Карта дуже психоделічна, хто її бачив, то я думаю, що зразу з цих слів, з цієї характеристики її рівня психоделу зрозуміє, про яку карту йде мова. І окрім цього, хто там? А двері я можу відкрити? Звісно, що не можу. Що за дурні питання? Відкрити двері. Випустіть мене. Пустіть. Окей. Не будемо зазіхати на приватність інших людей. На право на приватність інших людей. Отож, я хочу цю карту на проходження грати з кимось, тому що одному її грати практично нереально, вона дуже важка. І тому, в принципі, пишіть в приват, хто готовий, розглядайте всі кандидатури. Єдина вимога, потрібно розуміти, що я граю дуже пізно, тобто десь годинка 10-11, і хто готовий виділити там цей час для minecraft, не часто я це буду робити, можливо, там 2-3 рази в тиждень, але хто готовий це робити, тоді пишіть в приват, будемо разом проходити. Якщо наразі таких людей немає, то спробую грати її сам. Подивлюсь, що вийде. Ну, в принципі, ж карта створена для синглплеєра, але от можна спробувати і на мульті її пограти. Ось так. Новий снапшот там вийшов, можна буде скоро server створювати без жодних проблем, без жодних там маніпуляцій з налаштуваннями його і іншими речима. З чим вас всіх вітаю, буде дуже класно. Ну, команда розробників працює, великий їм респект. Ось так. Стосовно хардкору, верніше не хардкору, а ультрахардкору. Зараз якраз в росіян закінчується другий сезон ультрахардкору.
По-моєму, там вже майже кінець, наскільки я бачу по серіях, слідкую за ними. І справді хотілося б зробити якийсь український ультрахардкор. Чи не так, правда? Я думаю, що всі, хто готовий до цього надважливого випробування, до цього, справді, по-моєму, як на мене, найважчої гри в minecraft, найважчого режиму гри, пишіть також в приват. Ми можемо орендувати сервачок і десь в якийсь вибраний день організувати гру, яка, можливо, затягнеться. Ну, по середньостатичних таких підрахунках вона займе до 2 годин. Власність. Я не можу прочитати нік, вибачте. А що саме власність? Оцей маленький квадратик. Бідний чувак. О, там чиясь епічна хата. Ось так, пишіть в приват, на Ютубі, приватні повідомлення. Поговоримо, подумаємо, створимо, напевно, в скайпі конференцію. І виберемо якийсь гарний день, на який можна буде оце все зробити, і зіграємо. Ось так. Ну і, в принципі, по minecraft, напевно, все. Нічого більше такого важливого не пригадується, що я мав би сказати. Сьогодні я не буду нічого будувати, нічого робити, просто прогуляюсь з цим прекрасним server, цими всіма забудовами, які тут вже набудували. А набудували тут достатньо. Новий клан. Не знаю, напевно, є новий клан. Тільки... О, тут круто. Отут можна жити. Тільки я думаю, що жити тут не дуже добре, тому що тут, напевно, внизу вже все розвідано, нема ніяких алмазиків і подібних корисних речей. Так, в мене закінчилась їжа, з чим себе і вітаю. А ну сюди пройдемося. Тут така симпотна доріжка. І чийсь напівзруйнований будинок. Так, він напівзруйнований. Ого. Круто, круто. Ну і все. Що ще додати, не знаю. Хіба що ще чергово нагадати, що наступна серія вийде не швидко, не скоро, і тому особливих сподівань не потрібно плекати на це. Упс. Ми живі. Але вона вийде, я це можу обіцяти, тому що minecraft це minecraft. Чекаємо випуску 1.3 з какао-бобами, які ростуть на деревах, з легким налаштуванням server. Тут дуже темно. Тепер ні. Опа, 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 опа. А тут що?
Воу! Тут ущелина. І більше нічого цікавого. Так, гарно, гарно. Гарний квадратний світ. Ось так. Ах. Я таки, напевно, вже буду закінчувати. Гравець, який заприватив мій будинок, чи я не знаю, навіщо він це зробив, можеш користуватися ним. Привіт, оцелот. Ось так. Ну і на цій такій підсумковій ноті я скажу вам всім па-па, гарних вихідних. Я в онлайні, пишіть, дзвоніть, хоча ви не маєте мого номеру, тому просто пишіть. Граємо далі minecraft. Розвиваємо цей server і не забуваємо про реальний світ. Всім па-па, з вами був doctorjuta, і це був minecraft.